Дуже слизько. Я зараз упаду.
На зупинці «Центральний ринок» утворилася ковзанка. Сідати в громадський транспорт тут небезпечно, скаржаться полтавці.
Зараз під'їде маршрутка і треба буде в неї сісти. Я не знаю як.
Слизько, слизько, ось, пожалуйста.
Ніхто нічого не робить.
Нема солі, пачка солі нема.
Це дуже опасно, тут много стариків, пенсіонерів ходять на автобуси. От. Я, лично я бачив, що як людина упала, хорошо, що удачно.
Як ви сюди добралися?
Та ото ж так і лізла еле-еле.
Діло в тому, що тут же ж сонця немає, тут же затінок. Тут якби була... Тут нічого не зробиш, якщо не збити, то хоча б солі насипати.
В управлінні Ж К Х повідомили, ця зупинка за ними не закріплена, а в інспекції по контролю за благоустроєм пояснюють, території біля магазинів мають обробляти підприємці.
Біля магазинів е, прибирати сніг та посипати від ожеледиці повинні власники магазинів. Якщо вони цього не роблять, надається припис. Якщо вони не виконують вимоги приписа, притягуємо до адміністративної відповідальності. Для е, власників магазинів штрафні санкції від семисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
За останні три дні пацієнтів у травмпункті побільшало, говорять медики, які щодня діагностують переломи кінцівок, забої та розтягнення.
Останніми днями в зв'язку з погодними умовами, звичайно, збільшилась кількість громадян, які звертаються до нашого закладу в зв'язку з травмами, які отримали при ожеледиці. За сьогоднішній день це десь до п'яти випадків, за вчорашній дванадцять, за позавчорашній чотирнадцять випадків травмованих в зв'язку з ожеледицею.
Аби не травмуватися, варто дотримуватися простих рекомендацій, застерігають лікарі.
Не виходити на тротуари, які слизькі, не виходити на дороги, які не прочищені, щоб не була слизька підошва. Далі, ходити по таких дорогах, звичайно, потрібно обережно, не спішити, не нести з собою важкі там сумки. Ну, обережність, в першу чергу, багато чого залежить від самої людини, від її поведінки в такий час.
Загалом же, за словами медиків, через малосніжну зиму статистика травм не вища, ніж за аналогічний період минулого року.